Доброго дня всім! Знову прийшла середа, а це означає, що ми будемо розмовляти про звуки. Але для початку давайте повторимо те, що ми вже знаємо. А знаємо ми, що звуки бувають мовні і немовні. А мовні звуки діляться на, правильно, голосні та приголосні. А приголосні звуки бувають, молодці, тверді та м'які. А як же позначаються звуки в звуковому аналізі слів, пам'ятаєте?
Голосний звук позначається кружечком. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. М'який приголосний позначається двома рисочками.
Розумнички! Давайте зараз поділимо слова між голосним звуковичком і приголосним. Будемо в словах визначати перший звук.
Слово дерево. Перший звук Д. Який він? Приголосний. Наступне слово оса. Перший звук О. Він який? Голосний. Жук. Перший звук в цьому слові Ж. Який він? Приголосний. Удав. Перший звук У. Це голосний звук. Кавун. Перший звук К. І це Приголосний звук. Екскаватор. Перший звук Е. Голосний звук.
Молодці! А зараз ми поділимо слова між братами приголосними звуковичками. Будьте уважні! Ми будемо розрізняти перший звук в словах на приголосний твердий та приголосний м'який. Починаємо!
Лис. Перший звук Л. Лис. Твердий приголосний. Ліс. Перший звук Л. Ліс. М'який приголосний. Кит. Перший звук К. Кит. Твердий приголосний. Кіт. Перший звук К. Кіт. М'який. Лось. Л. Перший Л. Твердий. Літак. Перший Л. М'який приголосний.
А зараз відгадайте загадку. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Це лис, вірно. Отож зараз ми зробимо звуковий аналіз слова лис.
Ось перед вами схема, з якої ви бачите, що це слово має три звуки. Давайте промовимо їх і позначимо фішками. Лис. Перший звук Л. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Далі лис. И. Голосний. Кружечком. І останній звук лис. С. Твердий приголосний позначається рисочкою.
Молодці, дітки! Ми визначили з вами, що в слові лис три звуки. А скільки ж в цьому слові складів? Давайте порахуємо їх за допомогою оплесків. Приготували свої ручки.
Починаємо. Лис. Ми плеснули з вами один раз. Це означає, що в слові лис один склад. Діти, ви сьогодні були молодці і дуже уважні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ну а зараз я кажу вам до побачення і до зустрічі завтра.